Якщо ви не вмієте кататися на ковзанах або ви не маєте змоги відвідати ковзанку в великому місті, не біда. Це можна зробити на вулицях Красного Луча.
Тут навіть можна навчитись сідати на шпагат. Більша частина вулиці вкрита гладесенькою кригою. Робити ми цього, звісно, не стали. Натомість поцікавились, наскільки звичним та зручним буває такий шлях для перехожих.
В- Невозможно ни пройти, ни проехать.
А вы где живете?
Вообще.
В этом?
На следующей улице мы живем.
А, ну, часто туда приходится ходить?
Конечно, конечно, каждый день ходим.
Здравствуйте, часто ходите тут?
Кошмар, ужас. Здравствуйте. Ой, каждый день ходим.
Ну, вы здесь живете, нет?
Да, живем здесь.
Да. На этой улице?
Не, на Васильченко.
Васильченко.
Не.
Ну, порыв уже давно, да, вот уже несколько дней вот эта вот вода.
Такая ситуация. И люди ходят, падают, и как бы и скользко.
И воды нема, дело в том, что поступление воды.
В
И это ж
Да, да, да.
домах нет, да?
утрата какая, да.
Людяні умови створив порив водогону. На початку січня він виглядав так. З того часу багато змінилось. Дорога з кожним днем стає вище за рахунок налюді. Розширилась вбік і наближається до домівок.
Это уже месяца два, а то и три длится вот это.
Вот это, да?
И сколько пишут люди квартально, сколько ходило заявок, сколько люди пишут, жалуются, никаких вообще мер не принимается.
Угу, угу.
Куда ж это годится? Уже он, посмотрите, по дворы идет, скоро во дворы пойдет, аж вода.
Вулиця Дзержинського Жвава. По ній мешканці прилеглих ходять на роботу, до школи, на ринок, у справах. Якщо водогін не ремонтуватимуть, дорога може стати небезпечною та непроїзною. Тоді постраждають і жителі Емосу. Це єдиний короткий шлях, яким вони дістаються з центру. В іншому разі потрапити сюди можна буде лише через Побєду.
А мешканцям вулиці Гоголя навіть у місто виходити не потрібно, бо ковзанка починається прямо під їхніми подвір'ями.
Порив утворився вулицею вище, на Островського. Сюди збігає канавкою. Люди хвилюються, що одного разу вони не зможуть потрапити додому або вийти. І з острахом залишають домівки, коли йдуть на роботу або кудись їдуть. Жителі зробили щось на зразок валу, і вода майже не дістала їхніх воріт. Але й при цьому вони жахаються, що не зможуть зупинити натиск криги.
Это долго у вас на улице?
Да, наверное, года полтора.
Порыв года полтора? А делали за это время что-то?
Да, года. Один раз делали, там он, меняли, там была большая труба.
Ага.
Вот, меняли и все. Ну, видите, что идет вода, он затапливает дворы, вот.
Такое бывает.
И наш затапливает, и тот затапливает, и вниз затапливает. Ну, это же нельзя так делать.
Це не єдині вулиці в місті, які покриваються кригою з питної води. Ті пориви, які в теплу пору року не приносили шкоди, зараз навіть маленькі перетворюються на великі проблеми, особливо для одиноких чи старшого віку людей та на вулицях зі схилом. Керівництво Луганськводи в черговий раз нас запевнило, що пориви водогонів в місті усувають, роботи ведуться поступово. І колись черга дійде до усіх вулиць. Головне, щоб це не дотягнулось до весни. І комунальники справді працювали на користь жителів, а не навпаки. Олена Тарасенко та Віталій Чурбаков. Новини, телекомпанія «Луч».